Місце: Москва, метраж 102 км, кімнати 3, висота стель 3, дизайн-студія Арка, стиліст Ілона Болейшиц, фото Ольга Мелекесцева. Коротенько, архітектори Ілона Болейшиц, Ігор Орлов створили проект квартири для сім'ї з трьох осіб і їх вихованців, собаки і кота. Для кожного члена сім'ї створили комфортні зони для відпочинку. Передбачили два повноцінних робочих місця, щоб можна було працювати з дому, при цьому кухню не стали об'єднувати з вітальнею, як це часто роблять в новобудовах. Подробиця: планування було від забудовника, її лише трохи довели до розуму. Присутні дві загальні зони: кухня і вітальня, щоб при необхідності зробити кухню окремим приміщенням, передбачили перегородку, її сховали в стіну за холодильником. У вітальні біля еркера виділили місце для робочого кабінету на двох, спальня батьків і підліткова кімната повністю ізольовані від громадських приміщень. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 3 1 8 6 7 0 8 8 4 5 1 8 0 0 0 4 0 6 8 3 9 6 9. Кухонні меблі зроблені на замовлення за індивідуальними розмірами, великогабаритна техніка, крім холодильника, вбудована у колоні біля вікна розташували винний і духову шафи. Варильна поверхня на дві конфорки, цього достатньо для господарів, під стільницею розмістили посудомийну машину. Окремо стоїть холодильник по бажання замовників. На стільниці досить простору для дрібних побутових предметів, щоб місцем в кутку було зручніше користуватися. Туди встановили висувну корзину. Верхній ярус навісних шаф досить місткий. Це місце для зберігання рідко використовуваних речей. Фішка обробки – кам'яний шпон, він став акцентним матеріалом. Центральна стіна, єдина між кухнею і вітальнею, оброблена темним шпоном. Його текстура надає інтер'єру близькість з природою. Цей ефект підсилюють дерево, об'ємна штукатурка з фактурним листом в передпокої, декоративне фарбування, що нагадує дрібний пісок. На кухні їдальня зона виділена нішею в стіні і на стелі. Шпалери переходять зі стіни на стелю, складні відтінки синього, бірюзового, яскраві плями, без яких було б нудно. При виборі оздоблення фасадів кухні ми вперше зупинили вибір на матеріалі Фенікс. Це той самий оксамитовий, приємний тактильно і невбиваний матеріал, з нього виконана і стільниця, розповідають архітектори. На підлозі використовували керамограніт з малюнком каменю. Вітальня за колірним рішенням перегукується з кухнею. Ті ж відтінки сірого в шпоні і декоративного фарбування і синього в оббивці дивана, їх доповнили текстурою дерева.
Великі вікна впускають в приміщення природне денне світло, в променях якого красиво переливається медовий колір підлоги, рейкова перегородка з шпонованої одночасно і об'єднує, і відокремлює вітальню від коридору. Рейки встановлені під кутом, і в деяких ракурсах кімната не проглядається, увечері затишку додають світильники, вмонтовані між рейок. Кут світлового променя зовсім маленький і не б'є в очі. У квартирі є 4 виділених місця для зберігання, невелика шафа при вході, шафа в спальні і дві гардеробні, половина з них неправильної форми. Так як квартира кутова і одна стіна будинку скошена. Наповнення в гардеробних виконано на замовлення з ламінованої СП. У деяких місцях використовували металеву систему, всі двері гардеробних і шаф мають підвісну систему кріплення до стелі. Для цього на стадії проектування відразу були передбачені заставні балки для посилення. На підлозі відсутні напрямні для розсувних дверей, це, звичайно, збільшує вартість, але полегшує прибирання і покращує зовнішній вигляд. При виборі постачальників меблів, предметів декору і матеріалів ми свідомо віддавали перевагу українським виробникам. Вся вбудовані меблі виготовлялися за розмірами для конкретного приміщення. Робочий стіл у вітальню теж індивідуального виготовлення. Ніжки просвічуються, щоб максимально впустити денне світло в приміщення. Частина подстоля глуха, щоб розмістити там принтер і блоки живлення комп'ютерів, розповідають архітектори. Дитяча кімната найцікавіша в проектуванні. У цьому приміщенні було завдання поєднати все: велику зону для навчання уздовж всього вікна, полиці для книг, шафа, стелаж, який зонує простір, і, звичайно, ліжко, розповідають автори проекту. Спальне місце виготовили за ескізами, так як знайти ліжко з боковим підйомним механізмом виявилося нездійсненним завданням, передбачили ніші для зберігання, які на перший погляд і непомітні. Господиня кімнати часто запрошує гостей і займається музикою, тому була проведена звукоізоляція. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 7 FA 52672 445 9964 007 1 3 0 C 9. І в квартирі два санвузли, один для підлітка, він же і гостьовий. Знаходиться ближче до входу в квартиру. Приміщення невелике, компактне. Тут зробили душову. Обмежений простір внесло особливості в планування душової перегородки. Система відкривання вийшла всередину самої кабіни. З меблів розмістили підвісну тумбу під раковиною, велике дзеркало зі зберіганням і невелику колону біля унітазу, в якій є місце для зберігання брудної білизни, нішу з підсвічуванням і закриті полиці. Використовували керамограніт на підлозі і на стінах. На стіну з інсталяцією додали керамограніт з малюнком дерева. Душова зона виконана з декоративної об'ємної плитки форми шестигранник. Другий санвузол хазяйський.
Форма приміщення вплинула на вибір ванни, так як хотілося максимально задіяти площу приміщення. На підлозі і на стіні використовували керамограніт з імітацією каменю. Для однієї стіни вибрали прямокутну мозаїку коричневого кольору. Легкості інтер'єру додали за допомогою світлого керамограніта, видова стіна, знову матова чорна об'ємна плитка, унітаз, раковина, тумба підвісна, дзеркало зі зберіганням. Стандартні предмети для ванної кімнати. На ванну встановили розсувну перегородку для захисту від бризок при прийнятті душу. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, кам'яний шпон, маре, сеагрен, керамограніт, італон, шпалери, інтернаціонал, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, стіл, Т і Д, стілець, артю, диванчик, Еленора Елена. Гарнітур на замовлення, Алаліне, побутова техніка, холодильник, винна шафа, в селі Абгертехніка, Сіменс, освітлення, підвіси над столом, мангустина, оздоблення, кам'яний шпон, маре, сеагрен, декоративна фарба, валрена, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, меблі, диван естро, меблі корпусні, ламельна перегородка, все Віцорія, каркас столу, фалаза, текстиль та декор, картини в галереї, коридорі, художник Андрій Рєпніков, картини на стіні над диваном, діти на деревах, художниця Анна Червона, галерея Смарт Декор, Моонсторес кераміка, Церамюм, дизайнер Стася Дуленко, скульптура ворон, освітлення, підвісне світло над столом, Ліна Лікт, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, об'ємна плитка, ВАВ, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, тумба створки, меблі для зберігання Віцорі, сантехніка, раковина, Смаїл, унітаз підвісний, ТЕЦ і Олімпія, ванна, Віллерої боч, інсталяції, Геберіт прихожа, оздоблення, декоративна фарба, валрена, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, банкетка, ларедуюте, двері для гардеробної шафи Юніон, декор, барельєф, листочок, художник Михайло Блінов, спальня, оздоблення, панно, валдецо, декоративна фарба, валрена, підлогове покриття, інженерна дошка, Інекс, меблі, ліжко Санті, система зберігання, двері Юніон, меблева колона в кутку на замовлення, Віцорія, текстиль та декор, штори, Мельнікова текстіле, освітлення, Фабіан дитяче оздоблення, декоративна фарба, валрена, підлогове покриття, інженерна дошка, Інекс, меблі, ліжко і диванчик, Еленора Елена, шафа і стіл на замовлення, Віцорія, стелаж фалаза, текстиль та декор, картина на стіні, художник Михайло Кабан-Петров, галерея Смарт Текстиль, Мельнікова Текстіле. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.